З першого травня на всіх заправках України в пальне додаватимуть спирт. Зокрема, будуть домішувати п'ять відсотків етанолу. Навіщо це потрібно? Ну, це зробили для того, щоб синхронізувати наші стандарти з європейськими. В європейських країнах вже десять-п'ятнадцять років, ну, це знову ж таки, як в якій країні, додають етанол в бензин. Ну, здебільшого йдеться про п'ять відсотків, але в багатьох країнах додають і десять відсотків. Що це дає? Перше, це покращення екологічного стану. Спалювати нафтопродукти шкодить навколишньому середовищу більше, ніж, наприклад, спалювати спирт. Друге, це менша залежність від викопних копалин. Оскільки в Україні ми не видобуваємо стільки нафти, то, відповідно, завозимо нафтопродукти з-за кордону. В цьому контексті матимемо економію. Ну і третє, це виробники спирту і аграрії, а спирт роблять здебільшого з кукурудзи і цукрового буряка, можуть мати додаткові заробітки. Чи постраждає від такого пального авто? Ну, в Європі, як вже було сказано, там десять-п'ятнадцять років використовують пальне з етанолом, і бачимо, що з автівками все добре. Багато з них приїжджає з Європи до нас і в Україні продовжує нормально їздити з невбитими моторами. Відповідно, якийсь негативний вплив на двигун навряд чи може бути. Але є одне велике і жирне але. Сам спирт по собі є гігроскопічною речовиною, тобто він вбирає в себе воду. А якщо бензовоз, в якому перевозять паливо, чи, наприклад, резервуар має залишки води, іржі або конденсату, то він обов'язково цей спирт їх в себе вбере. Якщо ви заправляєтесь на так званих бочках, що над дорогою, де дешеве пальне, то тут двічі потрібно подумати, чи е, не стане дешеве пальне надто дорогим, коли доведеться ремонтувати двигун. Але якщо дивитися на великі мережі, то дуже ймовірно, що там має бути все в порядку, адже це їхня репутація, вони в це вкладають чималі кошти. Чи може від цього здорожчати пальне? Етанол домішують в бензин на нафтобазах. А оскільки в нас війна, нафтобази обстрілюють, то очевидно, що всі нафтотрейдери будуть завозити пальне з-за кордону. Наскільки ж е, здорожчає сам бензин? Оскільки за кордоном здебільшого розводять бензин вже з десятивідсотковим е, вмістом етанолу, нам потрібно п'ять, то в результаті спеціально для цього будуть робити окремі наливні потужності і вкладати в це кошти. Відповідно, як каже експерт консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн, е, паливо може здорожчати десь там копійок на вісімдесят. Але е, разом з тим, е, зараз дешевше нафта, і вона може впасти до мінус трьох гривень. Відповідно, подорожчання на вісімдесят копійок ніхто не побачить і не відчує. То що, Максе, тепер будемо їздити на спирту?
Та ви що, Андрій, більше нуль цілих дві десятих проміле не дозволяють правила дорожнього руху.
Ну, я ж про автомобілі кажу.
<laughs> Ну тоді моя маршрутка на дизелі їздить.
Хай їздить.